Так, народ, дивіться, яку ігруху знайшов показати вам. Нічого вам не нагадує? А мені нагадує. Старі й добрі. Дюна, Red Alert. Якраз ті RTS-очки, яким нам зараз не вистачає. А ну, ви подивіться, що тут відбувається. Графончик прикольний. Ну, тобто графончик такий, як і потрібно в цих RTS-очках. Дивіться, ну це просто Red Alert. Red Alert, що там ще було? Red Zone. Прикольно. Виглядає прикольно. Я її побачив і відразу такий: вау, я б це захотів пограти. Ну, подивіться, збирачі. А оце що? Тут взагалі щось неймовірно велике та потужне. Карти відкриваються. Інтерфейс прям точно як колись в старі добрі. А це що? Дивіться, це бази. Тут просто все молніями шпарить, лупашить. Отак їздити не можна, ми вже знаємо, розбомблять відразу. Всі захватчики приїхали. А це що за супер колеса покотились? Ну, коротше, от дивіться, яка орда, орда на орду. Це дуже прикольно, мені подобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, посилання на гру буде в описі під відео.